Добрий день.
Так.
Представтеся.
Гранова Лариса Сергіївна, е, маю магазин хімії, е, е, проживаю Велика Олександрівка, Херсонська область. Е, Що я ще можу?
Скільки людей у вас працює в магазині?
Е, десять. Ну, це якщо з другим етажом е, пощ- порахувати, то з усіма то десять. Всі офіційно оформлені. Е, Ну, така в нас <laughs>
А як багато відвідувачів у вас зазвичай?
Ну, вс- з- з- Взагалі в- повний магазин з- завжди з утра до вечора працюємо.
Угу.
Всі ходять, всім подобається.
А багато приходять сімей з дітьми?
Да, дуже багато. У нас же ж і одяг, то їм потребує всього. Надо і взуться, і вдіться, і, і гігієна. Ну, в общем, ходять дуже хорошо.
А як часто у вас купують гігієнічні якісь набори?
М, Постійно. Постійно не буває такого, щоб хтось нічого не купив. Завжди зайдуть і щось беруть.
Можливо, є щось, що користується найбільшим попитом?
Та ні, все якось беруть і однаково.
Ну, по ваучерах не дивилися, що найбільше купляють.
Не скажеш. Якось, е, як той раз вийшло, хто набирав тільки гелів більше, зараз е, беруть там шампуні, бо гелі залишилися. І воно якось так, ну не може людина теж врахувати, скільки їй потрібно всього, м, що піде, а що не піде. Так само і ми оце стараємося потрошку брати, бо не знаєш, як, що підвозить швидко, що закінчується, бігом підвозимо.
А знаєте вже, скільки людей реалізували свої ваучери у вас в магазині?
М, Десь, десь до трьохсот, мабуть, вже, десь отак. Перві дні було мало людей. То ми- той раз так у нас як пішли з першого дня, не вспівали, а цей раз якось по чуть-чуть, по чуть-чуть. Ну, вони всі знають, що до двадцять п'ятого числа, то вони вже тянуть, розтягують.
І що буде товар, да, не хвилюйтесь.
Ну, да, да. Всі знають, склади повні, бо фура ж приїжджала, вигружала, вже ж всі ж як село роз, рознесли. Ну, так.
А зрозуміли загалом люди, як ними правильно користуватися, чи зверталися?
Да, да, ні, нормально все, прийшли, взяли все, що кому треба, підійшли, отоварилися, ваучер віддали і все. Цінники на кожному товарі ми клеїмо повністю на всьому. То
А особисто вам, як бізнесу, як користування ваучерами, чи було зрозуміла процедура?
все. Да, нормально все об'яснили, ми якось все зр- один одного поняли, і так у нас поки все добре. Ціни, які в мене були, я нічого не завишала, бо в мене ходять люди, ті, що ходили. У нас магазин, всі знають, що в нас ціни хороші. То в нас все проходить, <laughs> поки все добре.
Якісь відгуки отримували від людей?
Ну, да, є так, що можуть щось десь не так. Ну, люди, люди різні. Ну, зовсім всі, всі довольні, всі. Що можеш взяти те, що ти хочеш, вже набрав і, і, і запах, і фірму, чи як там, ну, в общем, все беруть те, що їм подобається.